Величезна біда, причини її ще встановлюють. Вчора до шістнадцятої години рятувальну операцію, пошукові роботи нібито було завершено, як Державна служба з надзвичайних ситуацій прозвітувала. Про те, що ми знаємо на цю хвилину, поговоримо далі із речницею, власне, Нацполіції Мар'яною Ревою. Вона вже з нами в ефірі. Пані Мар'яно, я вас вітаю в ефірі, радий вас чути.
Вітаю студію, вітаю Україну. Хотіла би відразу додати, що <clears throat> на борту, крім <clears throat> осіб, які, яких ви назвали, перебував ще, перебувала ще одна особа, це старший оперуповноважений в особливо важливих справах Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції Андрій Маринченко. Це важка втрата для нас усіх, е- трагічна ситуація, ситуація, якої не знали, прецеденту ще не було в Україні, трагедії за такої кількості вищих посадових осіб, і сподіваємося, що вона більше не повториться. Але своєю чергою е, можу запевнити, що незважаючи на те внутрішнє спустошення, яке ми відчуваємо, е, вся система Міністерства внутрішніх справ продовжує працювати злагоджено, координаційно та конструктивно, тому що основне ми маємо виконати всі завдання, які покладені на національну поліцію та на інші центральні органи виконавчої влади системи Міністерства внутрішніх справ.
Так, пані Мар'яно, знаємо, що вчора було прийнято структурні рішення, певні призначення, перестановки, щоб відразу ж зберегти ефективність усієї е, структури і Міністерства внутрішніх справ, і Національної поліції. Зокрема, зараз виконувачем обов'язків міністра буде глава Нацполіції Ігор Клименко. Скажіть, будь ласка, чи пан Ігор поєднуватиме, власне, обов'язки на обидвох посадах і керівника Національної поліції, і виконувача обов'язків міністра, які, власне, рішення прийняті щодо збереження, власне, ефективності структури Національної поліції, функціонування всіх підрозділів, зокрема і прикордонників, і Державної служби з надзвичайних ситуацій в умовах воєнного стану?
Ну, загалом вчора за рішенням уряду голова Національної поліції Ігор Клименко був призначений на посаду заступника міністра внутрішніх справ, тире голова Нацполіції, так звучить його нинішня посада, і водночас були покладені функції тимчасового виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ на генерала Клименка. Водночас Найближчим часом буде прийнято кадрове рішення щодо особи, яка тимчасово очолить Національну поліцію України. Як тільки це буде зроблено, обов'язково офіційно поінформуємо громадськість. Однак впевнено заявляю, що ефективність керування і ефективність функціонування Національної поліції України буде збережена при координації тимчасово виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка.
Пані Мар'яно, скажіть, що відомо на сьогоднішній момент, на цю хвилину, про результат пошуково-рятувальних робіт у Броварах? Власне кажучи, що вдалося з'ясувати про обставини падіння гелікоптера з того, що можна, звичайно, станом на цю хвилину озвучувати. Ми розуміємо, що йде слідство. І от про, про всі ключові наслідки цієї події, скажіть, будь ласка.
На щастя, станом на ранок у нас не збільшилась ні кількість жертв цієї трагедії, ні кількість потерпілих. Цифри так і залишаються, чотирнадцять осіб загинула, з них одна дитина, двадцять п'ять потерпілих, які знаходяться в медичних закладах як в Броварах, так і Києва. Із них одинадцятеро дітей. Як правило, у них у всіх опікові травми. Щодо розслідування, то розслідування проводить Служба безпеки України. Вчора були оприлюднені три офіційні робочі версії, і поліція максимально долучається до збору доказової бази. Робимо все для того, аби максимально швидко виявити причини, які вплинули на те, що, на жаль, гелікоптер зазнав трощі.
Тож ми знаємо, що на борту гелікоптера було десятеро, я не помилився, десятеро осіб, так?
Так, так, десятеро осіб.
Загинуло чотирнадцять людей, отже, четверо осіб загинуло з числа, власне, місцевих мешканців Броварів, серед них одна дитина.
Так.
За яких обставин це сталося? Чи це, власне, внаслідок падіння на території дитсадка всі люди загинули, чи є люди, які поза межами цього дитсадка, от десь на вулиці, внаслідок падіння уламків або інших обставин загинули?
Власне, варто уточнити, що падіння було не на території дитсадка. Коли падав гелікоптер, він зачепив дитсадок, і який почав горіти, а в сам гелікоптер він впав фактично під під'їзд житлового будинку, багатоповерхівки в Броварах. Люди, які загинули серед цивільного населення міста, це, як правило, ті люди, які приводили дітей у дитячий садок і не встигли вийти.
Зрозуміло. Також президент України в своєму зверненні подякував місцевим мешканцям за активну долученість до рятувальних робіт, до перших таких дій, власне, зі збереження там якогось спокою, надання першої психологічної допомоги тим, хто постраждав. Скажіть, наскільки активно, власне, місцеві мешканці допомагали рятувальникам і в чому їхня роль полягала?
Надзвичайно активно люди відреагували. Як тільки прибула поліція на місце події, це трапилося в перші хвилини після авіатрощі. Мало, я б хотіла в першу чергу подякувати всім тим, хто кинулися на допомогу. Кинулися на допомогу дітям. Люди передавали через паркан дітей, хтось заводив їх до себе додому, намагався заспокоїти. Ми бачили у відеосюжетах молодих хлопців, які розповідали, як вони давали дітям цукерки, намагалися їм розповісти якісь історії, відволікти. Це жахлива психологічна травма для цих діток, яка залишиться з ними на все життя. І дякую всім, хто намагався врятувати дітей, хто намагався послабити цей тяжкий психологічний ефект від того, що діти бачили. І в той же час люди почали активно розповідати поліції про те, що вони спостерігали, ділитися фото, відеоматеріалами з падінням літака. Ці всі матеріали, перепрошую, гелікоптера, ці всі матеріали, вони долучаються до матеріалів кримінального провадження, вони акумулюються, розпрацьовуються, і важливо, що вони допоможуть експертам встановити справжню причину падіння гелікоптера. І продовжують люди звертатися і на сто два, і до підрозділів поліції, ті, які ще не встигли розповісти те, що вони бачили. Це дуже цінно. Ми дякуємо громадськості за долучення до цього процесу.
Пані Мар'яно, останнє питання, знаю, що вас треба вже відпускати. Власне, що можна сказати про мету взагалі цього польоту, рейсу? Чому на борту було найвище керівництво М В С? І коротка версія, ми її знаємо, в одну з гарячих точок прямували десь в прифронтову зону. Міністр Монастирський, власне, керівництво М В С. Що можна сказати от станом на сьогодні? Може, більше деталей можна озвучити?
Можу сказати лише те, що вони прямували у відрядження, і, як вже вчора розповідав Ігор Клименко, що вони не боялися. Це посадові особи, які не були кабінетними особами. Вони завжди виїжджали у гарячі точки, вони виїжджали, щоб перевірити роботу системи Міністерства внутрішніх справ на прифронтових територіях. Їм важливо було бачити це на власні очі, саме для того, щоб приймати ефективні управлінські рішення. Тому це було чергове відрядження. На жаль, воно завершилося трагічно, і ми маємо всі пам'ятати про те, що йде війна. Це ще одне підтвердження тому, що йде війна, тому що не було б війни, не було б цієї катастрофи.
Безперечно, саме російська агресія є причиною тієї трагедії, яка у Броварах відбулася. Пані Мар'яно, прийміть наші співчуття. Ми просимо якраз Міністерство внутрішніх справ, Нацполіцію прийняти співчуття від колективу двадцять четвертого каналу. Ми сумуємо разом із вами.
І віримо, що вдасться встановити істину щодо причини цієї аварії. Бажаємо сили духу всім і поліцейським, і всім підрозділам, які входять до структури М В С. Дякую.
Дякуємо. І в свою чергу ми теж висловлюємо слова співчуття родичам усіх загиблих в цій авіакатастрофі. І сподіваємося, що якнайшвидше будуть, будуть проведені експертизи, ми дізнаємося справжні причини цієї трагедії.
Дякую, дякую.
Дякую.